Всім привіт, але це е, типу парк. І це я тут вже построїв, от дивіться, я це все тут построїв. Я це построїв, щоб перевірити, яка гра. Дивіться, ми можемо взяти, відкрити, заходимо. Чи на дворі ось так не звертає? Окей, як тут? Ми тепер переходимо сюди. То записуємось. Ну це тукон. То записуємо, кладемо взуття, то все я строїв. Ставимо тут. Ага, ні, ну сюди не треба заходити. Наприклад, ось сюди. Я таке построїв. А як їхати? Дивіться, ми штовхаємо. Юху! Прикол. А назад вже не як, правильно? Ой. Ой. Не, ні, ну у нас безопасно. У нас сто відсотків безпека. Та ні, то просто баг з тої речі. Добре, будемо проходити ось такий якийсь паркурчик. Хоп, хоп, хоп. Треба присісти. І хоп. Ні, прикольно. Тут ще басейн зі шариків. Подивіться, як ви б хотіли, щоб я зробив таку гру. Ну, шарики тим більше я можу робити в, в ось тут. В тому. Тут хоп. Ну, тут треба присісти. Воно закрутиться, все класно. Як настояще. Ну, до сюди я, я построїмо. Чому сюди? Башня, платформа, то. Ага. Я був таких, то дуже класно, та і то, що ось такі я пам'ятаю. Це що це таке? Ось треба ось так взяти. Ух, тут, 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 тут тяжко. Так, ми сюди теж перелізли. І куди далі? Драбинку. Е, ставимо сюди, ось так. О, там таке теж було. Це взагалі прикольно говорю. Сюди ставимо. О, а воно працює? Воно розвивається. Даже ні, але все одно прикольно. Легко. Проходив, пролазив. Ем. Коротше, нам треба пролізти якось. А, я знаю. В такому можна ще ось так, але. А, я знаю.
Коротше. Платформа. Поставимо. І нас тут ось так. Проходимо, проходимо. Наш такий колона. Прикольно. Хованки тут би можна покликати Максима. Типу все пограти лова, ще реально може ці, та. Я прям точно сосиски <laughs> живі. Проходимо таке. О, о, таке теж було, то ще прикольно. Ой, ключ. О, дуже прозора! Ю. Ні, то плюс, то плюс, то плюс. Прикольно для мене вийшло. Ви б хотіли такими бути? Звичайно. Не всі. Але би похотіли. О, скоро. Зелений забор. О, ось таке щось. О, воно ще далі буде йти. Далі буде йти. А тут на щось таке. Що? Здається, я поняв. А ні. Реально? Сі, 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 сі. Я, я не знаю, що це, але. Тут треба стріляти і попадати. А це можна, щоб працювало? Та я думаю, що це можна, сто відсотків. Треба взяти кульку. О. Чисто воїнушки. Хто зі мною? О, пау, пау, пау. Ні, прикольно. Ну, саме я думаю, що такого вже ви б хотіли. Постійно. Піднімаємось, там що тут не построєно нічого. Йдемо сюди, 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 сюди. Проходимо. Так, заплутано вже не понятно. Зелено. І тут, здається, ще буде одна мостик. О, та прикольно, я знаю, це буде така діра. Я не знаю, чого. Чи то всіх таких, чи то, ну. Пішли. Я так високо стрибаю по цій грі. І а дивіться, як я стрибаю. Сальтухою. Два рази стрибаєш і сальтуха. Футбол! Давайте, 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 давайте. Опа, а мене мене не вистачає. Нічого. Давайте. Давайте, давайте, давайте. Гол!
Такий м'ячик. Так що легко копається. Давайте, давайте, давайте. Давайте, давайте проти Максима просто типу грати чи проти когось. Де м'яч? Во м'ячик із Олександром. ALEX забиває легендарний гол. І Олександр забиває легендарний гол в собі в ворота. То типу такий самий, так? Ну так. А другий поверх буде? Ні, не буде. Ну тут. О, все одно великий прикольно. Перерождення. Добре, давайте тут купляємо, футбольний м'яч. Опа, попробуємо забити. Гол! Сю! І ще сюди. Як то буде робити, тут все заплутано. Будете грати цю гру, зразу говорю. Чекайте заплутатись. Десь. О, тут вже буде оранжевий. Який до нас? шістдесят. Стій, заберись. Синій, зелений, оранжевий і ще воно буде жовтий. Ось такі стовпи буде. Можемо вже уявити, як це буде виглядати зараз. Ось так. Плани Тайкун і аеропорт Тайкун. Прикольно. Треба буде пограти і зняти про них відео. По плани е, аеропорт Тайкун вже зняла, але по плани, ну, про літак. Ще ні. Тут щось мені не подобається. Тут щось треба таке. Може тут, типу, знаєте, столики, столики. І тут щось, типу, щось. Не знаю, такого, типу. Маленькі по столики по раз, два, раз, два, раз, два. Ну, ось таке. О, то ми вже постріли. Лабіринт. Уй, мага. Прикольно, що тут в лабіринті лов можна боротися і хованки, ні, вообще класно. Ну, лабіринтик чуть-чуть. Але все одно тут в такому пограти хованки можна нормально, щоб даже тяжко знайти. Полов пограти. Що я біжу, біжу, біжу.
А от з такими правилами, що не можна ось так перелазити через стінку. Ось так можна вже говорити. О, ось таке кольорове треба спавнити. Ось це друге діло. Во, ось. А не гроші не все йдуть. Гроші йдуть, йдуть, йдуть. Прикликати друзів, то получиш двісті п'ятдесят money money. Зараз поки воно там завантажується. І тут сто пройдуть гроші. Серйозно. Прикольно. Чпінь, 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 чпінь. Щось. Ай. <laughs> І чисто дуже тут ще. Ну що? Ну, друге діло, тепер все безопасно. Синя трубка. Треба. Ставиш синю трубку і ось так. Потім раз, ось так, два і вже тут. Велике, велике. І то, що не замічав, що рано. Ну, безпека сто відсотків, не переживайте. Нехай, коротше, будуть відкриті. Всі люди заходьте, ми відкриті. Тут треба щось купити. Машину купляємо. тридцять п'ять к, я думаю, що це три тисячі п'ятсот. Money, money. Багато money, money. Не можна взуття, не можна з взуття. Не падай. Чисто попробуємо забратися ось так на горках на юніті. Чпінь, чпінь, чпінь. Ухо забралося. Ем, де нам строїти треба знизу, так? О, там де фіолетове. Ось такий м'ячик. Ну, давайте. Ууу, во, це прикольно. А я хочу, щоб можна було вибивали. Або що, знаєте, я такому був? Ви, коротше, залізаєте в такий великий шарик, і там ви так розганяєтеся і штовхаєтесь, він такий прозорий. Ну, я думаю, типу, ви не поняли. Але надіюсь, що поняли.
Такий прозорий, що на воду можна. Зараз попробую знайти. Дивіться. Прозорий шарик, щоб залізла людина. Так ми скажемо. Величезний шарик там, де може залізти людина. Круглий шарик, який плаває по воді. Круглий шарик, звичайно ж. Шарик, який плаває по воді. Для людей. Купити. Во-во-во-во-во. Водний шар. Во-во-во-во. Типу, це так? Таке? Типу, це ось таке, підписники. Там, де людина всередині, тільки там чуть по-інакшому, воно аж не таке. Там, коротше, по... Надіюсь, що поняла, просто не можу знайти такий аж точ-точ. А, я в пасті. Спасайте. Застрягнути реально тут люто можна. Знаєте, йдете, будьте обережні. То я вже давно міг купити. Купляюсь, купляюся, купляю. Чин-чин, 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 чин. У мене гра глючить. Ой-ой-ой-ой-ой. Купили цей шарик. І що, куди тепер? Мост, вийти по оранжевий поверх, рампа. У, та-та-та, це теж такі плюстки, я знаю, ну то. Прикольно. Третій? А у нас там був третій. У нас буде тільки оранжева територія, де буде третій поверх. Оранжева саме прикольне. Бо в неї третій поверх. З неї видно прям все.
Дехто є, тут заховався, ось так сидиш, ось так. Ось так, якось так лежиш, типу, лежиш, лежиш, лежиш. Ага, там він, там він, там він. Чисто я коли граю. Біля мене, чисто я коли граємо ми там. Ну, там там. Ну, десь таке. Біля мене хтось проходить, я мовчу, ну, типу, хтось мене шукає. Біля мене проходить, я мовчу. Чисто коли я граю хованки вдома. Біля мене хтось проходить. І мене зразу знаходять. Опа, на, давайте, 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 давайте. Ось тут дуже велике. І я забуваю, що це не настояще. Не по-настоящему. Де нас третій? Як залізти на третій? Вау, безпека. Всі. Уху. Хві. Це що таке у нас? А. А, я думаю, що це. Це прозора підлога. Oh my God. Oh my God. Ну, на прозорі то я не рекомендую ховати. Але можна, типу, знаєте, ви лягаєте, біля вам зверху проходите, він дивиться чисто наверх, а там ви. Привіт! Ось така трубка, вона буде. Всі до нас всі здається, ми десь строїли трубку. А, ото на тому тому поверсі. На третьому теж. Я чисто так бою, боюся туди заходити. Ось так на трубу ставаю, а забуваю, що це шкло. Ні, ми що, пройдемо по трубі. Проходимо, проходимо. Ще оранжева труба, тільки нам треба. А... Ні, я вже туди не залізу. Ось так, ось так, ось ось так. Ось так. Перескакуємо чи то не. А, так, тут шкло. три тисячі двісті. А ми скільки вже построїли процентів типу? То там ще буде квадратик, так? Чи там вже не буде? Там мусить буде. Шкло, давайте, давайте. Де тут?
А. Так, ми ще тут, типу, треба. Так. То я думаю, що зараз скоро будемо закінчити все одно. Просто не чекати. А тим більше, що я зараз піду в басейн, а мені треба зняти відео. Опа! Ні, ось тут же ми мусимо. Це вже друге діло. Що таке дешеве? Ну, звичайно, ну це. Часто. О! Прикольно, хатку можна просити, заховатися. Як довго, довго. Якби зараз не знімав відео, зараз би всі хто зайшов і чекав, поки дров набереться. Але я зараз знімаю відео. Мушу чекати, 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 чекати. І шкода, що не можна щось, знаєте, причіпляти. Але так вона ще прикольно, розробник додумався, зробив все файно. Лего замок. О, боже, я говорив, хату построїти. Тільки, типу, щоб ніхто не розламав треба. Бо би ви змарнили, що вам би, як вам би построїли три, за три тисячі двісті п'ятдесят доларів, дуже добре за три тисячі доларів, що построїли просто замок з лего. Ні. Окей, ці кубики, але ці кубики що такі дорогі, не розумію. Щоб три тисячі доларів. Жигульку можна купити. І тим більше, що його він буде розвалюватися. Клеєм приклеїти, ну. Та ні. Затролив просто мамонта. Але я не тролищий мамонт. Я зараз можу пролізти. Ні, мене затролили. Подивіться. Ну, обнувся динозаврів через два дні буде продавати Candy Bells. Ой, ліпше, ніж Candy Bells. Фрукт. Чисто я. Я буду цілий на мене. Я його мушу купити. Бо як я його не куплю, вот домовляємося, як я не буду мати цей фрукт ліпше, ніж Candy Blossom, я беру. І що роблю? Давайте.
Як я не куплю відео, як я не куплю цей Candy Blossom, що? Ну-ка, знімай відео. Будь ласка, як я не куплю знову Candy Blossom, ось цей ліпше, ніж він, то я можу сказати, що зробити. Наприклад, що?
Ти добре файний. Ти файний?
Де? Так. Я вже там, там, і тут, і тут. І що, який челендж? Як я той Candy Blossom не куплю, то я мушу з другого поверха кинути. Коротше, з другого поверха, як я так не зроблю, я мушу кинути вошу. Не бійтеся, він виживе. Це коти, в них вісім життя.
Хватить фармити.
Та ні, я куплю, звичайно. Я буду її весь день. Ну, не весь день грати, що буду грати. І так.
Ти то мене построєний, дивись. Це, дивись. Що це трошки в мене не дуже міцне. Я
Добре, всім па. Ви були ALEX. Всім.